Гілки похитує вітрець. Снігур сніжок покльовує, а морозенько пустунець нам вікна розмальовує. Усі дерева в інії, у білому і синьому. Ростуть димки над хатами, стовпцями волохатими. А Дід Мороз несе мішок, в ньому теплий кожушок. Ой ти, діду, дідусю, зігрій нашу Ганнусю. Зв'яжи мерщій мішок, дай Ганнусі кожушок. Надінь валянки на ніжки, хай вона пограє в сніжки. Зимонько, снігуренько, наша білогруденько, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, біленьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком. Бабу здоровенною, уночі страшенною. Зліпимо гуртом. Зробимо очі чорні, рот і ніс червоні. Буде як мара. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме з нашого двора.